Ё-моё.
Зараз за дві атаки росіяни можуть відправити по Україні таку кількість шахедів, як свого часу за один місяць. Відповідно, потрібно було шукати якусь симетричну чи асиметричну відповідь. І від початку року на базі СБС вже з'явилося кілька екіпажів, які починали збивати шахеди в тестовому режимі саме дронами.
И за ней сразу FPV-шка, глянь, вот прям за ней сразу. Бам!
Да, вот.
Сбил, ля.
А ну, наш збив?
Да.
Да, наш же FPV сбил.
Тому, розуміючи стан справ в процесах підготовки саме операторів дронів-перехоплювачів шахедів в країні, ми, опираючись на експертизу наших спеціалістів, заручившись підтримкою донорів, добравши інструкторів з відповідними скілами, розпочали роботу по підготовці курсантів, операторів дронів, перехоплювачів шахедів. Сьогодні у нас перший випуск.
Успішно завершив курс використання БПЛА літакового типу перехоплювачів повітряних цілей, базовий курс індивідуальної підготовки члена екіпажу.
Є така поширена фраза, що воюють роботи, воюють безпілотні системи, воюють насправді люди, які стоять за всіма цими процесами. Ну, жоден наземний роботизований комплекс, неважливо, чи це автоматизована турель, чи це там платформа мультифункціональна там, для логістики, воно не зрушить з місця, якщо немає оператора, який управляє цим. Навчання операторів FPV-дронів ми запустили ще в квітні 2023 року, коли, ну, про це там тільки люди починали говорити. А навчання операторів БПЛА ударного типу на базі DARTS. Навчання на перехоплювачах, якими збиваються розвідувальні російські БПЛА оперативно-тактичного рівня і так далі. І так далі. Зараз ми дійшли до навчання операторів антишахедних дронів. Це круто, ми великі молодці, ми стараємось. Хочу, щоб русські всі.